Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3830 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 198 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 25, 10, 40, 29, 9. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8762 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 32, 51, 29, 40, 58, 55, 69, 42, 33, 12, 23, 19, 8, 26, 59, 45, 28, 65, 6, 75. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7615 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 6, 0, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 0, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!